Саме на цій техніці військові прибули на Рівненщину із Яворівського гарнізону. Зиму обрали не випадково, стрілятимуть специфічними боєприпасами, запалювальними снарядами. І лише за низької температури ризик займання мінімальний.
Боєприпас, його особливість полягає в тому, що він призначений для створення осередків пожежі на території противника. Один боєприпас своїми убойними елементами може запалити місцевість розміром 80 на 80 метрів.
Ціль артилеристів – командний пункт умовного противника. Відстань чимала – 10 кілометрів. Знищити його градами можливо, але за умови злагодженості всієї батареї. Виконання завдання залежить і від швидкого та правильного рішення командира, і від точних дій підлеглих. Та контрактники в своїх силах впевнені, за плечима у кожного не один рік служби.
Перший раз ніколи не забудеш, коли ти наводиш і починається крутитися катушка від цієї бемки. І це ти просто хвилюєшся і дивишся, і ти водночас і дивишся, і милуєшся, і не можеш просто це словами було перший раз не передати. Але, як я раніше сказав, це спочатку було страшно, а потім вже стає звична робота для нас.
Для навчальної вправи кожну з шести машин заряджають 20 ракетами. Вага однієї – близько 70 кілограмів. Гради наводять на ціль. За повної тиші всі очікують команди.
Першому вогневому взводу. Залпом вогонь!
Всього 15 секунд і 120 снарядів не залишають умовному противнику жодного шансу.
Зараз у нас більшість це військовослужбовці служби за контрактом. І вони виконують свою роботу в повній мірі. Тобто вони весь механізм від початку заряджання до виконання пострілу виконують на високому професійному рівні.
Дехто із цих військових ставить перед собою амбітні цілі – перемогти у конкурсі на кращу артбатарею Збройних сил України. Торік вони вибороли третє призове місце, цього ж року підняли планку. Під час польового виходу, який триває майже місяць, артилеристи вже використали понад 1700 реактивних снарядів. Тож така інтенсивна підготовка допоможе досягти високих результатів.